Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі FishFish, я Павло Вежлівцев. І сьогодні ми поговоримо про топ-5 гачків для карпфішингу. Якщо ви тільки починаєте, розповім вам про основні форми гачків для ловлі коропа. Це Wide Gape, сама класична форма, самий, мабуть, універсальний вид гачка, і який я рекомендую початківцям. Реально універсальний, багато монтажів з нього робиться. Топчик. Друга форма гачків — це Куршенко. Він же має трошки іншу форму, має більш агресивну підсічку. Я їх зараз використовую на насадки нейтральної плавучості або донної. І третій вид гачків — це long shank. Якось в мене з ними не склалося, тому їх не використовую. Зараз ми поговоримо про топ-5, які я використовую, при яких умовах і при яких насадках. Тому всім гарного перегляду, погнали!
Перший вид гачків – це GAMAKATSU Specialist RX. Гачок має мікробородку та нахил вушка до острія гачка в 15 градусів. Приставка X свідчить про те, що має утовщену проволоку, що робить гачок більш міцним та важчим, що може впливати на презентацію насадки. Зараз я рідко використовую гачки першого або другого розміру, тому такий гачок дає можливість використовувати маленький розмір і витримувати великі навантаження. Так як я вже казав, форма Wide Gape універсальна. Монтажі використовую різні – з резинкою, з металевим кільцем, з голкою та інші. Другий та третій вид гачків теж форма Wide Gape. І це в нас Specialist R та G-Carp. Specialist R такий самий, як і RX, просто в нього проволока без утовщення. А от якщо зрівняти з G-Carp, то вони мають різне покриття, цев'є пряме та мають різну специфікацію. Обидва гачка йдуть під розміром 4, але дуже відрізняються по розміру, тому тут будьте уважні. Четвертий вид – це GAMAKATSU Wide Gape Super. Його особливість, що вушко має вугол нахилу в 25 градусів, але вже від жалу. Такі гачки потрібні для монтажу чодрік, також коли я не використовую лінтяйки, роблю монтаж для ловлі на зігрік. І останній вид гачків – це GAMAKATSU Snagger. Зараз дуже активно почав його використовувати, особливо гарно показує себе на ловлі амура. Гарна підсічка, вирогідність ходу навіть при поганій підсічці мінімальна. Гачок, можна сказати, чіпляється за все, що може. Використовую на монтажі blowback rig з тонучими насадками або нейтральної плавучості.
Отакий топ-5 гачків у нас вийшов. Всім дякую за перегляд. Я погнав перезакидатись, у нас 35 градусів жари. Риба не дуже активна. Всім не хвоста, не луски. Не забувайте писати приємні коментарі, підписуватись на канал і до скорих зустрічей.